Сьогодні кременчужани віддали останню земну шану герою, вірному захиснику України Володимиру Артеменку. Його життя обірвалося 7 вересня на Курщині під час виконання бойового завдання по захисту нашої батьківщини. Володимиру Артеменку так і залишилося навіки 59.
Цей день ми прийшли попрощатися з захисником України і українського народу в російсько-українській війні підполковником Артеменко Володимиром Івановичем. Призваний на військову службу під час мобілізації 2 березня 2022 року. Займав посаду командир стрілецької роти. Загинув 7 вересня, виконуючи бойове завдання по захисту України.
Попри усі випробування долі, відважний воїн вмів постояти за своїх рідних, побратимів, своє місто та країну. Ще під час строкової служби з Володимиром траплялися різні ситуації, пригадує один з побратимів полеглого героя.
Випадок був, коли при розвалі Союзу в Таджикистані йшли бойові дії між різними кланами, то Володя попав в полон до одного із угрупувань, і вони вже готувалися його стратити. Тут з'явилися військовослужбовці, відбили його, і доля тоді була до нього благосклонна.
Володимир без роздумів добровільно став на захист України на початку повномасштабного вторгнення, адже вважав це своїм обов'язком. Ще у 2014 році на Донеччині він обороняв кордони нашої держави пліч-опліч зі своїми побратимами.
Пройшли, починаючи від Курахова, Мар'їнки, Авдіївка, Очеретине. У нас був спільний вихід в районі Авдіївки, де ми пробули 3 доби разом з ним, коли він отримав поранення. І тоді ми стали братами з ним. На жаль, я втратив свого брата.
Якщо треба було йти на виручку, то він не просто посилав підмогу з бійців, а очолював цю підмогу. Цього разу було так само. Потрібна була допомога хлопцям, які попали в полуоточення. Він сів на машину, забрав з собою хлопців, але вони не доїхали. Дуже сумно, що такі люди покидають наші ряди.
Пам'ять про загиблого воїна завжди житиме у серцях тих, хто цінував і поважав його за його людяність та величну мужність.
Це якраз яскравий приклад патріотизму не на папері, а на справах. Вічна йому пам'ять, Царство Небесне, а ми помстимося ворогам, і хай згине ця Росія.
Катерина Грудніва, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.